Кераміку ми знали, що в турманієвій кераміці, нас так вчили, і корейці так вчили, є три властивості: дікл, магнітотерапія і іонізація. Дікл – це длинноволнові інфракрасні лучі. Я розумію, що це просто тепло, бо турманієва кераміка при нагріванні дає тепло. Тепло таке саме, як тепло мого тіла. Дальше, друге, турманієва кераміка має своє магнітне поле, але магнітне поле при приміненні на моє тіло вони назвали магнітотерапія. Я його називаю магнітне поле турманієвої кераміки. І що таке іонізація? Оце інтересний вопрос, да? З іонізацією я вже працюю десь приблизно десять-дванадцять років, проводя капіляроскопію. Бо коли я роблю капіляроскопію, вставляю пальчик в мікроскоп, я бачу судини людини, і я бачу, як по сосудах тече кров.
Терплю, терплю. Буде.
І я бачу, кров рідка чи кров густа. Кров тече швидко чи кров тече медленно. Я бачу, є в крові тромби чи нема, тобто жидкость крові. Під мікроскопом я вже дивився, перші десять років мені ще було інтересно, зараз вже менше дивлюся, вже не інтересно. Я бачу людей, які сплять на турманієвій кераміці. Я бачу людей, які сплять на кераміці по тому, що в людей, які сплять на кераміці, у них кров робиться більш текуча, рідка, правильно.
Рідка.
І тоді, коли в них кров стає рідка, тоді це захищає людей від судинних катастроф, інсульти, інфаркти, інфаркти, інсульти. Пам'ятайте це. Це проблема. Інфаркти, інсульти бувають тоді, коли шибане давлення підніметься, може схватити, прихватити. Но часто таке виникає, особливо я беру там серце, я беру мозги, інсульти виникають у людей ночі, із-за того, що ночі кров трошки застиває, тіло застиває, і ночі буває так, що прекращається приток крові до голови, людина встає, просинається і... по... Знаєте, що таке інсульт? Що таке інсульт? А ну, як, як би от ви це поняли? От ви в мене студенти.
Крововилив. Крововилив мозок.
То дуже жорстко. Інсультів є два види – ішемічний і геморагічний. Ви почали з самої більшої торби, яка може произойти.
Да.
Но більше все-таки ішемічний.
Ішемічний, так, да.
Як би ви охарактеризували, що таке інсульт? Як це інсульт? Що, що происходит з чоловіком?
Ну, тромб, тромб
Типа тромба перекрывает.
Ребят, дивіться, щоб ви, я ж вас, студентів, учу правильно.
пішов до серця.
Інсульт, інсульт – це паралізована рука-нога з одної сторони, отак, щоб ви понімали. Я вас учу так, як студентів, паралізована рука-нога з одної сторони. Інсульт – це коли перекрилося десь судинка в мозгах. І судинка обично з одної сторони, справа або зліва. Так от дивись, якщо справа, то з другої сторони, з протилежної сторони буде паралізована рука-нога. Частіше всього, оце суть є інсульт. А рука-нога паралізовані, половини тіла, і, і морда перекошена. Оце, оце є інсульт суть. І саме стра... А річ це якщо з правої сторони.
А глаза слева.
То есть, якщо з лівої, то це щадяще ще йде.
Якщо з лівої сторони, то це в правій стороні.
Ну, однімає, да. Ні, ну воно щадяще, не так не приковане до.
Ну, почему-то?
Прикований. Чого не прикований?
Нет, не обязательно.
При...
Там може і так шибануть, що лівий, що правий.
Прикований ні по якій причині.
Дядько не за те говорить. Центр Верніке, который отвечає за речь, і центр Брока, который, ці центри в головному мозку знаходяться з одної сторони.
Якщо людина.
Ви правша?
Правша.
У вас вони зліва. І якщо інсульт буде лівий в ліву півкулю, то праві рука, нога паралізують і отнімає речь. А вот если ліву, то речь, соответственно, не отніметься. То есть речь це відноситься в домінантній півкулі. Це вже це складна неврологія, цього вам вже не нужно, як студентам, знати таких глибин. Да і, ребята, якщо чесно, я колись, помню, получив від професора по неврології, ще будучи студентом, хороший виговор за одне дуже раціональне питання по неврології. Слухайте, кажу, а яка різниця, правосторонній інсульт или лівосторонній інсульт? Все одно ж торба для людини. <laughs> Ну, а я не правий в цьому?
Правда.
Вообще-то да. Ви б який хотіли інсульт получити? Правосторонній чи лівосторонній?
Ніяк.
Ніякий.
Ніяк.
Нафіг всі! Не нужны вони вообще.
Ніякий. Ніяк. Да.
Того, ребята, все равно інсульт штука погана.
Лотерею.
Інсульт я, доктор Голод, називаю не хвороба, а событие. Якщо це событие, якщо воно вже відбулося, значить воно вже відбулося. Ти назад уже нічого не вернеш, там треба просто відновити функції, зробити так, щоб не було повторного інсульту. І щоб не було інсульту, просто пам'ятайте, є одне правило. Треба, щоб в тебе була рідка кров ночі. А щоб ночі в тебе була рідка кров, тобі треба, щоб ти всю ніч спав на турманієвому коврику. Спав на турманієвому коврику, а от далі на якому коврику по розміру? Зараз я вам задам дуже гарне питання, тільки уловіть його, щоб ви правильно поняли. Спати треба на коврику великому, середньому, маленькому, накидці чи поясі?
Все равно на чому.
На середньому.
Середній саме.
Почему?
Щоб поміститися.
Щоб поміститися.
Щоб все тіло помістилось.
Тепер слухайте правильну відповідь.
Мені кажеться, без разницы, це ж турманів.
Щас поймете. Ні, різниця є. Щас поймете. Спати треба не на великому, не на середньому, не на маленькому, не на накидці, не на поясі, а на тому, що в тебе є. <laughs> Так правильніше? На тому, що в тебе є вдома. Бо якщо ти типа теоретично розсуждаєш і в тебе нічого вдома нема, то скільки вгодно раз говори, конхвета солодко в роті не стане. Чи я не правий в тому? Скільки вгодно раз не говори про той коврик, но поки в тебе його дома нема, ні на чому ти спати не будеш. Інакша справа, що якщо в тебе дома є накидка і є середній ковер, то, звісно, ти ляжеш на середній ковер тільки того, що він що? Більший, більший. Звісно, якщо в тебе є ковер Т двадцять, де він? О, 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 там, бачите, великий такий. І є такий середній ковер, то ти, звісно, ляжеш на що?
На великий. Чого? Бо він великий. Перше правило про іонізацію, ребята, чуєте. Воно викликає розрідження намагнічення крові. Розрідження крові захищає від судинних катастроф, особливо в нічний час, того треба спати на турманієвій кераміці. Це перше, щоб кров була рідка. Друга властивість іонізації, про це говорю тільки я. Ролики такі в мене в Ютубі вже є. Коли я про нього розказую, до людей починають відкриватись трошечки от ці понімання. Попробую зараз вам розказати, що це таке. Дивіться, коли ми говоримо про турманієву кераміку і говоримо про іонізацію, щоб люди пойняли, що таке іонізація, треба придумати до слова іонізація протилежне слово. Дивись, є день, а є ніч. Є світло, а є темно. Є зима, а є літо. Протилежні слова. А до слова іонізація придумайте протилежне слово.
Молекули.
Молекуляризація, правильно. Так от тепер, друзі мої, слухайте уважно. Весь навколишній світ у нас може бути в двох состояннях. Або це будуть молекули, або це будуть іони. Молекули нейтральні, а іони мають заряд або мінус, або плюс. І, і мінус завжди йде до плюса, а плюс йде до мінуса. Понятний процес, так? Да? А коли вони з'єднуються, з двох іонів виходить одна молекула. Так от тепер дивіться, вся жива природа, вся жива природа, дивіться, рослини, тварини, наше тіло, бактерії, всі живі природи, вся жива ткань, це іони, вона іонізована. І того там плюсики двигаються до мінусиків і відбувається обмін веществ. А нежива природа, ваша підлога, ваша стіна, ваш стульчик, ваша пластмаска якась, вся нежива природа – це є молекули, і там не буває обміну речовин. Якщо я візьму цей мікрофон, отак поставлю і пройде рік, що з ним станеться за рік?
Нічого. Так і буде стояти.
Так і буде стояти, нічого не поміняється. Молекулярна природа стоїть мертво. Якщо я квітку поставлю отак на рік, що з нею буде?
Виросте.
Або вона виросте, або вона засохне, або вона більше і менше, ну щось з нею станеться. Це тільки з моїми кактусами вдома нічого за три роки не сталося.
Виросте. Зацвіли.
Но все одно трошки сталося, я іронізую, ребят, ну сталося, це все одно жива природа.
Ну, не ростуть.
І наше тіло – це жива природа, воно іонізоване. І в живій природі завжди, запам'ятайте, в живій природі є одна властивість, яка притаманна всім живим істотам. Слухайте уважно, всі живі істоти вмирають. Рано чи пізно. В своє время кожний. Знаєте це? В Вмирають всі тварини, вмирають всі рослини. Свого часу вони вмруть. Нема таких дерев, що ростуть вічно. Вони можуть сотні років рости, але не вічно. І люди так само. А що таке вмирання? А вмирання в нашому тілі на молекулярному рівні – це коли іони з'єднуються, і з двох іонів получаються молекули. І в нашому тілі процес вмирання починається... Коли ми починаємо вмирати? Починаємо.
Від народження.
Правильно. Ми починаємо вмирати від народження. Тільки цей процес займає декілька десятків років. Кому шістдесят, кому вісімдесят, а кому і сто десять. Ага. Поступово. А в чому процес вмирання? А це означає, що в нашому тілі іони з'єднуються, іонів стає менше, а молекул стає...
Більше.
Оце й називається старіння або вмирання. А тепер дивіться, я вам покажу цю цифру. Коли людина народжується, у неї сто відсотків іонів, нуль відсотків молекул. Проходить десять років. За десять років десять відсотків молекул і дев'яносто відсотків іонів. І в десять років вони багато бігають. Замітили, да? Коли дитинці двадцять років, у неї в тілі вже двадцять відсотків молекул, а вісімдесят відсотків іонів. І це вже не десятилітні. У двадцять років вони ще бігають, але вже не так. сорок років. Уявили, да? У сорок років вже людини сорок відсотків молекул, шістдесят відсотків ще іонів, і ще в сорок вони ще непогано двигаються. шістдесят років, хто вже поняв? В шістдесят років уже шістдесят відсотків трупа, а сорок відсотків ще, ще іони. І в шістдесят відсотків вони вже не бігають. Понятно, да? Об'ясняю. вісімдесят років, а в вісімдесят років там вже вісімдесят відсотків молекул, двадцять відсотків іонів, і в вісімдесят років вони вже лазають. Ну, щоб ви зрозумієте схему, да? Тепер слухайте уважно самий ключовий момент. У турманієвої кераміки Нуга Бест є одна властивість, називається іонізація. Це є процес, коли через магнітне поле турманієвої кераміки в живих об'єктах, розміщених на кераміці, відбувається розрив молекул з утворенням позитивного і від'ємного іонів, плюс і мінус іонів. Тобто перетворення молекулярної форми неживої на іонізовану живу. Поняли? І якщо ви розміщуєте ваше старе тіло на турманієву кераміку, під впливом магнітного поля турманієвої кераміки молекули тіла вашого розриваються, і в тілі вашому стає більше іонів і менше молекул. І називається це омолодження. Ви щас поняли чи ні? На молекулярно-іонному рівні. І люди починають користуватись Нугабестом і кажуть, я помолодів на двадцять років. В мене тіло стало на молекулярно-іонному рівні молодше. Слухай, клас, класна штука, да? Найбільша проблема, мені трудно оце об'яснити людям простим язиком, оце, що я щас вам розказав. Щас получилось чи не дуже?
Я ж їх в Нугабесті учу. Ребята, ви розказуєте про ваш Нуга Бест, ви розказуєте, що він дає омоложення. У вас клієнтів набереться море. Це ж омоложає людину. Хіба це не є з маркетингової точки зору найкраща штука, що може бути?
Чудо.
Прикинь, ти будеш спати на коврику і будеш не старіть, а молодіть. Хто хоче? Підніміть руку. <laughs> Глянь, всі хочуть не старіть, а молодіть. Годы пошли вспять. Хто хоче вернутися на десять років назад? Підніміть руку. Ой, глянь.
Всі.
Ви, ви, ви розумієте, наскільки це сильна штука?
А потім пенсію заберуть.
Ми, ми, ми можемо це побачити.
Мені добавили.
Пенсію, каже, заберу. Та при чому тут по паспорту останеться?
Є же біологічний вік, а є по, по паспорту.
Так це біологія, я ж говорю то про біологічний вік, а по паспорту ніхто вас не забере пенсію.
Ну, посміятись можна.
Так само біологічний вік. Я сьогодні говорив про біологічний вік, який у тебе буде. Коротше, ти будеш виглядати намного лучше, чувствувати себе намного лучше. І ми оцю іонізацію в Нугабесті відкрито демонстрували при е, застосуванні турманієвих контейнерів. Хто пам'ятає, були такі зелені конте... контейнер білий з зеленою кришкою. І там було такий великий-великий диск із турманія. Ложиш в нього продукти, на день без холодильника лишаєш, відкриваєш, а вони як свіжі. Що означає вони як свіжі? Чому не наступила смерть у цих продуктів? А тому, що під впливом магнітного поля турманієвої кераміки довший час поддержувалася така квазіжизнь. Ну, не, не настояща жизнь, тобто продукти залишались в іонізованому состоянні довший час. Понятно, що за три дня, чотири дня воно зів'яне, роз, ну, розкладеться. Но це ж відноситься і до біологічних об'єктів, які у нас, наш, якими являється наше тіло. І того, якщо ви хочете, щоб ваше тіло не старіло, вам треба зробити, ну, повільніше старіло, обратні процеси запустилися, то вам потрібно просто спати на турманієвому коврику всю ніч. Це так сложно или нет?
Не складно.
Що?
Не сложно.
Не складно мені.
Причому там тем- тем- температура грає вторичну роль. Там основне це не температура, основне це що?
Мені треба купити килимок.
Магнітне поле і іонізація. От сьогодні була для вас така інформація коротенька.